А ми продовжуємо програму. І ця частина нашої розмови буде присвячена українському праву. З точки зору нашого сьогоднішнього гостя, пана Богдана Футея. Пане Богдан, ви є, мені здається, єдиним українцем, який є федеральним суддею Сполучених Штатів Америки, так?
Ні, я хочу зробити поправку. До тому 5 років я був, але десь тому 5 чи 6 років був призначений ще один чоловік з українського походження, називається Бойко. Його батько був Андрій Бойко, який був суддею також і прокурором в штаті Огайо. А тепер його син Кристофер Бойко є також федеральний суддя. Він є окружний суддя федеральний в штаті Огайо. Я є федеральний суддя в Вашингтоні спеціалізованого суду, називається Федеральний суд позовів Сполучених Штатів, де громадяни або юридичні особи мають право судити державну владу за фінансове відшкодування.
Угу. Це так, як схоже, як в нас адміністративний суд частково, так?
Так, але то є частина нашої юрисдикції, але ми маємо також і конституційну юрисдикцію, податкову юрисдикцію. Ми маємо, ну, база всіх нашої юрисдикції є договори, контракти між державою і приватними установами, бо наша держава не має самого власного бізнесу. Так що того ми маємо також, ну і є адміністративні справи. Ми маємо справи американськими індіанами, наприклад, маємо справи інтелектуальної власності. Так що такими речами ми займаємося. Це є специфічна юрисдикція, бо ви знаєте, спочатку в історії державну владу не можна було судити, бо імператор, король, цар, Цезар ніколи не могли помилятися, вони все були правильні. Навіть казали, що вони дістали владу від самого Бога, так що вони не могли, не можна було судити державну владу. А почалося 1215 року в Англії за підписом Великої Хартії. Там король Іван дозволив боярам, щоб судили, очевидно, короля. А тоді громадяни, народ також дістав можливість від бояр, щоб їх судити. Так що це все в тім договорі було стверджено, і помало-помало громадяни могли діставати відшкодування від державної влади. А в Вашингтоні, в Америці, такими справами займався Конгрес, парламент перед тим, але в 1855 року була підписана, власне, закон був прийнятий для створення цього спеціального суду, спеціалізованого суду позовів. І той суд працює від 1855 року.
То був президентом був Полк в той час, а тоді вдосконалив закон ще президент Лінкольн. Так що від того часу ми сповняємо свою юридичну функцію.
Ну, бачите, у нас досі президента, будь-якого президента, виходить, що судити не можна, тому що до кінця всі ці процедури імпічменту або суду над президентами на сьогоднішній день в Україні не регулюються законодавством, бо всі президенти, які були, включаючи теперішнього всіх попередніх, до кінця цю справу не довели.
Ну, у нас було дві можливості. Правда, після цивільної війни, громадянської війни, то судили тоді одного президента та в той час, але не засудили. І, ну, і недавно, то значить кілька 20 чи кілька 30 років тому, то судили президента Ніксона. Ну, він почали судити, але він зарезигнував. А недавно було президента того Клінтона, як ви знаєте.
Ніксона судили після Уотергейтського скандалу, Клінтона після ситуації з Левінські.
Після Уотергейтського скандалу, після Левинський, а Джонсона на дожиття в той час після того, він був той президент, що прийшов після Лінкольна, так що туди там але нікого не засудили. Властиво, Ніксон зрезигнував, але Джонсона не отримали імпічмент, і проти Клінтона не отримали імпічмент. То залежить тлумачення імпічмент. Імпічмент є подвійна процедура. Треба дістати більшість членів палату, конгресменів, щоб та справа пішла на денний порядок, що можна провадити імпічмент. Так що проти Клінтона було отримано більшість депутатів тоді і почався процес. І тоді справу було передано до Сенату на судовий процес. І тоді голова Верховного суду був головуючий. І той процес відбувався, але треба 2/3 голосів, щоб той імпічмент був здійснений, щоб засудити того, кого винувачують за імпічмент. І, очевидно, там не було ті голоси, так що не було імпічменту.
Але вся ситуація була лише в тому, що Клінтон сказав неправду.
А була в тому, що так, що він сказав до певної міри неправду. Так.
Пане Богдан, давайте ми коротко.
Властиво, ні, в нього було, так, то було perjury, так, perjury, що він, як його питалися під присягою, він, так, то було під присягою, сказано під присягою, так.
Чи були в нього якісь стосунки, він сказав, що не було, і порушив там. Пане Богдан, давайте ми коротко перервемося, покажемо зараз вашу візитку і продовжимо після цієї візитки.
Добре.
Богдан Футей, суддя Федерального суду США, громадський діяч, доктор права, професор. Народився у Бучачі на Тернопіллі, Україна. 43-го року родина Футеїв переїхала до Німеччини, табори для біженців Фюсен та Міттенвальд.
Згодом оселилася в Аргентині, де Богдан Футей закінчив гімназію. 57-го року поїхав навчатися до США. У Клівленді закінчив юридичне відділення університету Вестерн Резерв та юридичну школу Маршал, де здобув ступінь доктора. 68-го року заснував юридичну фірму Футей та Раковський. З 1 січня 87-го року Богдан Футей – пожиттєвий федеральний суддя округу Колумбія, єдиний етнічний українець із федеральних суддів, яких призначає особисто президент США. Був членом президентської виборчої команди Рональда Рейгана, учасник двох світових конгресів українських юристів, автор наукових розвідок та публікацій про виборче право України, радник Міжнародної фундації виборчих систем, член Координаційного комітету допомоги Україні, консультант робочої групи Верховної Ради з підготовки Конституції України, почесний доктор Тернопільського економічного університету, Києво-Могилянської академії, Закарпатського держуніверситету, професор Прикарпатського університету та Українського вільного університету у Празі, нагороджений українськими орденами Ярослава Мудрого та за заслуги.
Отже, пане Богдане, я знаю, що ви, як федеральний суддя, не можете оцінювати політичну ситуацію в тій чи іншій країні. Але ми живемо в гарячому політичному суспільстві. Я знаю, що ви відвідували процес над Юлією Тимошенко, і мене цікавить, от скоріше, з точки зору порівняльного законодавства. Чи можна було б в Америці притягнути до кримінальної відповідальності посадову особу за політичне рішення? Якщо ця посадова, чи будь-якій європейській країні, якщо ця посадова особа безпосередньо не було доведено, що вона чи взяла хабара, чи мала якийсь особистий інтерес, але з політичної точки зору підписала щось, що хтось вважає невигідним, наприклад, для Сполучених Штатів.
Ну, ви знаєте, читаючи, ну, я дякую, що ви то ствердили, що я не буду суто політично входити, але, очевидно, я буду відноситися, чи можливість такого процесу в Сполучених Штатах Америки і, наприклад, яка світова опінія від юристів, від інших є по цьому питанню. В Сполучених Штатах Америки, я як відвідував цей процес, я пізніше сказав, властиво, такий процес би не міг відбутися. Чому він не міг відбутися? Перше, саме законодавство має собою певні питання такі, що не знати, чи би таке законодавство в Сполучених Штатах було ухвалене. Чому? Бо кожний мер міста, кожний губернатор, кожний сенатор, конгресмен і президент, вони стараються щось більше зробити для своїх виборців, як той закон їх уповноважує. Так що в тім випадку вони всі
Перевищують.
перевищують свої повноваження, і притягати за це не було б взагалі якого сенсу. Але важливо є це, що в Америці, знаєте, для обвинувачення є певною мірою подвійна процедура. Для малих злочинів це прокурор сам рішає, чи є відповідна документація, чи він має свідків, щоб та справа мусить бути визнана судом присяжних поза всякі сумніви. Норма є поза всякі сумніви.
Якщо є сумнів, то прокурор сам не буде давати справи, бо він не хоче себе поставити в ситуацію, де будуть казати, що то за прокурор, що такі справи дає. То номер один. Тому прокурор мусить бути сам вже переконаний, що така справа буде доказана поза всякі сумніви. А тоді він ще ту справу мусить взяти перед обвинуваченням до суду присяжних, то є grand jury. У нас є два суди присяжних. Одна, що дає обвинувачення, один суд присяжний, що дає обвинувачення, називається grand jury, а другий суд присяжних, який вирок дає, правда? Так що тут і той суд присяжних, ті всі люди, що там є їх 28 чи кілька, залежить від штату, вони рішають, чи дійсно прокурор має достатньо доказів, документації і свідків, твердження свідків, щоб ту справу допровадити до кінця і мати докази поза всякі сумніви. Якщо цього немає, то вони не дають обвинувачення, немає indictment і нічого не відбувається.
Справа навіть до суду не потрапить, якщо
До суду не потрапить. То є одна справа. Але якщо справа навіть потрапить до суду, то тоді є, знаєте, у нас передсудова процедура, яка береться. І та процедура, то є кодекс судової властиво процедури і судових доказів. І до цього всі мусять дотримуватися. Суддя має певні повноваження, але також і адвокати мають певні права. Мають право ознайомитися з всією документацією, з всіма свідками, перепитати свідків. Вони самі ті можуть всі перепитувати свідків. І що тоді справа може йти на судовий розгляд. А щодо в кримінальних справах в нас є то, що називається Criminal Speedy Act, то значить, що кримінальні справи треба доводити швидким способом. Хіба сторона відмовиться, бо хоче більше часу, і суд майже ніколи не відмовляє тому ну, обвинуваченому у більше часу або для приготовлення, або до інших справ, щоб ту справу перевести. Так що тут і ці, то всіх норм муситься всі того дотримувати, бо якщо не дотримується,
можна.
ну, то не мій, то тих норм не дотримується, і то І тоді може бути дві речі. Може бути тоді прохання чи позов на відвід того судді, правда, бо він не ставиться до тої справи, бо це може бути підставою до суду присяжних відкинути це все, що відбувається, і почати справу наново. І туди, знаючи про це, багато прокурорів туди не дають справу наново, бо вони бачили, що була певна проблема і це не дається. Так що, резюмуючи, що я сказав, то така процедура над судовою справою, як тепер відбувається тут над бувшим прем'єр-міністром, та як я оцінюю, то в Сполучених Штатах би не могла відбутися процедурально. А тепер що до суті самої справи, ну то вже мусять оцінювати ті, які дійсно дали ту справу, бо дотепер то, що свідки були і все, то є певна світова опінія, що там не можна того досягнути. Але то, що я сказав спочатку, якби судили тих, що перевищує свої повноваження, то би всі, хтось сказав, що всі в'язниці були би переповнені якраз державними людьми, що це відбувається. І дуже добре зазначив сам перший президент, після президент Кравчук, що сказав в своїм інтерв'ю, я читав, що якщо це би було дійсно, то тоді всіх чотирьох президентів і 18 прем'єрів треба було також брати до відповідальності, бо кожен з них старався перевищити свої повноваження.
Якщо аналізувати те, яким чином зараз працюють українські суди і яку Україна має судову систему, які найбільші вади цієї системи, з вашої точки зору, існують?
А бачите, судова система України є зазначена чи написана в Конституції України. І я вважаю, що Конституція України є добрий основний закон і основний документ, що відзеркалює ті всі потреби держави. Якщо є якісь недотягнення, то є, що Конституція залишає певні положення для дальшого законодавства. Ну, наприклад, суд присяжних, правда, гарантований Конституцією, але закон, як в законі буде. Закон це все має написано, але знову робить це, що буде сказано, чи як буде написано в процесуальних кодексах. Процесуальні кодекси прийняті, але ані слова немає про суд присяжних. Так що імплементація Конституції дуже важлива. Як її не імплементується, очевидно, то всі тратять довіру до неї, переважно пересічні громадяни не мають довіри. А як не мають довіри до суду, не мають довіри до Конституції, то значить не мають довіри взагалі до цілої державної системи. Мала реформа згідно з Конституцією, мала судова реформа згідно з Конституцією відбулася 91-го року, і тоді були прийняті. Вона називається мала, бо вона не була такою інтенсивною, яка ситуація вимагала, але треба було її зробити, прийняти, бо вже 5 років після Конституції і мусила бути ухвалена. Вона війшла в дію у 1992 року, ну, не другого, 2002 року, перепрошую. Ну і вон та система існувала. Вона мала свої недотягнення, говорилося багато про знову різні судові реформи. Навіть за минулого президента була можливість про судове реформування, але там також були такі інстанції, де говорилося про інспекторів над судовою владою і все. Так що то також не було те, що потрібно би було бути. А тепер була запроваджена, прийнята у липні 2010 року судова реформа, правда, і тут було таке трошки ніякове, бо звернулися до експертів, щоб дали свою оцінку проекту тому закону. І як той закон був прийнятий, перед тим, як експерти мали ще дати свої рекомендації, або були взагалі не включені. І ми від того часу почали працювати якраз, напевне, поправками, змінами того закону, щоб він дійсно відзеркалював стандарти міжнародної судової системи, міжнародного права, чи це Європи, чи Сполучених Штатів Америки. Ну і є деякі положення є нормальні. Я вважаю, що положення щодо судової адміністрації, яка є тепер в складі судової влади, є нормальна, є позитивна. Я вважаю, що зменшення суддів Верховного суду з 98 чи майже 100 суддів до 30 також є нормально. Я вважаю, що запровадження тестування є добре. Так що є багато положень, які є нормальні і добрі.
Але
Але є також дуже багато негативних там місць. Наприклад, що президент має право ліквідувати суди. В Конституції ніде не передбачено, що президент може ліквідувати суди. В Конституції каже, що президент може створювати суди на рекомендацію повноважених людей, наприклад, з Верховного суду чи звідки, щоб це зробити. Але це повноваження не дає йому право ліквідувати суди, так що то буде друге. Друге таке положення є, що забрано від негативне. Згідно з Конституцією, Верховний суд є найвища інстанція в судовій системі судів загальної юрисдикції. А тут кажуть, що вже ні, бо є Законом сказано, що вищі спеціалізовані суди, як вони вважають відповідно, то будуть передавати справи Верховному суду, щоб Верховний суд розглядав ці питання. Ну, це не є згідно з Конституцією, вибачаюся, не можна приймати закон, який властиво це то. Дальша річ є взагалі, це неясна, це є роль Вищої ради юстиції. Цим всім є багато нарікань, що система є заполітизована. І то правда, що то є конституційно, той інститут є конституційний, там є перевага, очевидно, виконавчої влади, втім всім, бо ще є також додатково люди, які є з свої посади, що там є в тій Вищій раді юстиції. І так, що, ну, навіть, наприклад, голова Служби безпеки України є втім. Мати голову вже не є, вже відійшов.
Ну, зараз вже не є. Але він відійшов звідти, хоча він там не був за посадою. Але, наприклад, генеральний прокурор і ціла низка.
Ну так, це, ну, то є, то взагалі є, знаєте, таке. Прокуратура, на жаль, ще не... Прокуратура, та як є в західних системах, то дійсно має бути частина виконавчої влади. А тут виглядає, що вона є ще, а трошка ніби трохи є виконавча влада, але більше старається бути так, як четверта влада над всім, що діється. Бо відповідальність загально то повинен за це все мати сам президент, бо він і дбає за виконання Конституції. І тому не можна казати, що прокурор тільки відповідає. Так що є певні положення. Ну, також добре є тепер кваліфікаційна комісія, але залежить те, що покаже час, що може бути і як це може відбуватися, бо тепер що воно починається тестування, правда, суддів, і побачимо, то вже є різні такі певні побоювання, чи ті всі, що беруть тестування, дійсно там були, чи не були, чи більше іспитів є.
У нас, знаєте, пане Богдане, був такий анекдот за часів президентства Ющенка, що корупція є найкращим способом боротьби з адміністративним ресурсом в наших судах. А тепер, мені здається, такий час, ну і про це всі говорять, про це пише преса, що в нас в судах є і адміністративний тиск, і корупція. Може хтось з адміністрації президента Обами зателефонувати до вас і побажати, щоб ви прийняли те чи інше рішення?
Ви знаєте, що це питання мені дуже часто ставлять. Я його відповідаю дуже: ні, я би такого телефону перше не брав.
А друге, я би відразу звернувся до судової адміністрації, сказати їм, що такий телефон був, бо я не знаю, чи це може бути шантаж проти мене, чи щось і тим подібне, що пізніше хтось це вживав, що я дійсно щось таке роблю. Так що ні, такого не може бути. Ми ніколи не йдемо, між іншим, така є була практика в Україні спеціально за минулого президента, де покликали суддів, і президент казав суддям, як вони мають діяти незалежно. У нас це бачено дуже, дуже властиво негативно, бо значить, що можна про це говорити на якійсь конференції, на якомусь виступі, але кликати до себе і там казати, як вони мають бути, то означає, що є певний тиск на судову владу. Так що я би такого не сповнив, я би тоді дав знати ФБР, правда, що таке відбувається, судові влади, нехай вони до того дійдуть. Ще далі вам скажу, що, наприклад, в деяких справах адвокати про це знають, так що вони не дають такі документації, але в нас можуть самий позивач провадити своєю справою. Що той позивач робить, то дуже часто він також хоче вживати політику в судовому процесі, і він додає то документ, якийсь лист від якогось конгресмена, чи сенатора, чи мера міста, чи губернатора, що ніби каже, що він його підтримує втім і все. Ну, він підтримує, бо той голосує за ними, знаєте, так що то є своя політика. А я кличу сторони, туди обі сторони і кажу, що таке є, це прошу забрати, вибрати, бо я навіть на нього не буду дивитися, щоб ви це знали і тим подібно, щоб сторони знали. Ну і в нас є це дуже серйозно, знаєте, в нас всі дбають бути суддею федеральним у Сполучених Штатах Америки, це дійсно осягнення найвищого рівня юридичного завершення дійсно юридичного стажу у державі. Так що ми всі стараємося, щоб, бо довіра громадян мусить бути, щоб ми поводилися так, щоб не тільки ми мали ту довіру, але і щоб суди мали довіру. Бо тоді значить, що правосуддя існує. Бо державна влада є поділена на три гілки влади. І це Конституція України також гарантує. Є виконавча, законодавча і судова влада. І в нашому розумінні вони всі є рівноправні. То значить, вона приймає закон законодавча, виконавча виконує, а судова влада каже дійсно, що той закон собою представляє і як його треба виконувати чи не виконувати. І це є дуже важливо. У нас це є прийнято. Від 1803 року Був такий славний процес Марбері проти Медисона, який дав судовий нагляд якраз над виконавчою і законодавчою владою. Так всі це поважають. Я не кажу, що нема критики на суді, все є, і все знаходиться час від часу, щось таке, що то. Але в нас також є, що якщо є певна проблема з судом, суддею, який розглядає судовий процес, то він мусить, який конфлікт є, то він мусить піти у відвід. Він дає себе у відвід, правда, і туди інакший суддя отримає ту справу. Але в нас судді якомусь не дається спеціально судовий процес. У нас є на підставі комп'ютера, туди йде і викликається ім'я судді, і він дістає цей судовий процес. Так що ніхто не знає ані суддів, ані сторін, як котру справу дістанеться.
У нас по закону нібито теж так, але насправді, коли доходить до діла, то все це діє інакше, як і багато інших речей, які в Україні, на жаль, не відповідають законам, навіть тоді, коли ці закони є добрими.
Так. Ну, я вам скажу, навіть таку справу була в нас одна, що викликала певне таке ніякої справи, що якщо суддя має якийсь вклад чи капіталовклад в якійсь корпорації, так, то він мусить це дати знати сторонам, бо тоді, як то довідається після того, то може бути велика критика і може бути, очевидно, причина на апеляцію чи взагалі скасування тої справи. Так що це робиться, бо суддя не може, який, наприклад, має капіталовклад в корпорації, скажімо, А, мати і розглядати справу проти корпорації А. А в нас сталося таке, що пішла одна справа, то була в окружнім суді федеральнім, і суд рішив, що він не має юрисдикції по тому питанню. Пішла справа до апеляційного суду, і апеляційний суд рішив, що є юрисдикція. І подали справу до Верховного суду, і сталося перший раз таке ніякове, бо не можна було мати кворум, бо 5 суддів мали капіталовклад.
Цікаво.
І так що рішення апеляційного суду рішилося, що відіслало назад справу до окружного суду, щоб розглядати цей судовий процес.
Пане Богдане, я дякую вам дуже за розмову. Будемо вас ще запрошувати. Хотіли поговорити про виборчу систему ще, але наш час, на жаль, цієї розмови добігає, так що пообіцяйте, що ще до нас прийдете.
Добре, дякую. Щодо того, ну, системи виборчої, то ви знаєте, тепер, що говориться про новий закон, який змінить систему, буде пропорційна і мажоритарна.
Так.
Так що добре, буде нагода, поговоримо. Дякую.
Дякую. І ми продовжуємо програму, а з паном Богданом обов'язково зустрінемося ще.